На четвер, вісімнадцятого серпня, в Україні знову оголосили штормове попередження. Цього разу воно торкнеться не всієї країни, а лише південних, центральних та східних областей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вісімнадцятого серпня у південних, центральних та східних областях грози. Вдень місцями значні дощі, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, йдеться в попередженні. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У четвер на заході небо весь день буде вкрите хмарами. Синоптики прогнозують дощі у першій половині дня, які мають завершитись ближче до вечора. Температура повітря складатиме плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім градусів. На сході України ситуація ідентична, щоправда повітря там прогріється до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти одного градусів. На півночі очікується ясна погода, але у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Удень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім градусів. Південь нашої країни також потерпить від негоди. Температура повітря складатиме плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять градусів. Відносно сухо буде лише на Чернігівщині, однак там небо теж буде хмарним протягом всього дня. У Києві протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Увечері падатиме дощ із грозою. Повітря прогріється до плюс двадцяти шести плюс двадцяти восьми градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!